Доброго дня! Сьогодні представляю вам огляд колоди HEXEN два нуль. Це глибокий, складний, інтелектуально викликовий інструмент для роботи з сутністю архетипів, технологій і майбутнім. Думаю, цей огляд допоможе багатьом зрозуміти, чи резонує ця колода з вашою особистістю, духовною та професійною практикою. До речі, я зараз чекаю на видання п'ять нуль. Авторка колоди Великої Британії Сюзанна Трейстер, да? Чи праві Тристер, Тристар, художниця, дослідниця технологій, кібер, кібернетики, да, контркультури. Ну, це для мене дуже далекі слова, тому що я і усі ці новітні технології дуже так далеко одне від одного. Маємо твердий бокс, тому що це друге видання. Оновлено. Його зробили у дві тисячі двадцять четвертому році, але для нього взяли саме оригінальну роботу, яка була зроблена авторкою у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році. А ось ця колода, що підготовлена у двадцять четвертому, видавництво Космогенезіс видало лише першого лютого двадцять п'ятого року. Так, дивимось. Твердий бокс, ось такий вкладиш. Так, на обкладинці. На обкладинці ми з вами одразу бачимо такі галасливі слова, да, інформаційна, а, далі кібермережева, ну далі слова не можна казати, да? Ви зрозуміли, що вже ось тут ми бачимо а, про шкідливий вплив на соціум через програмне забезпечення, да, зашифровані комунікації. Тобто кожне слово берете через перекладач, або ви знаєте англійську мову і собі перекладаєте. Дуже цікаво. Знов таки видання, яке видає лише таку м, цікаву тематику, да, а, і до нього також дуже складно попасти. Що ми маємо? Так, інтересно. Книги супровіду немає.
Це в нас така брошура. Хоча до цієї колоди, я думала, буде книга така сторінок на тисячу, як «Війна і мір». Оце все, що є. А, тобто, як ми бачимо, схоже на інструкцію до ліків. Так, ось така у нас, це навіть не книжка, не ем бе ка. Ось така. А, потрібно її прочитати, вивчити для себе. А, далі, що ми тут можемо сказати? Що в колоді у нас класично сімдесят вісім карт. Так, будемо відкривати. Ось так. А, сімдесят, сімдесят вісім карт. Дуже класний зріз. Бачите, карти по якості дуже приємні. Дуже такі, от я такі люблю, вони не товсті, не тонкі, а середньо меловані, дуже приємні, приємні на дотик. А, сорочечка цікава, схожа на такий, м, ядерний гриб. Да? А, як ми бачимо, сорочка двостороння, тобто ми працюємо з прямими і перегорнутими. І взагалі, якщо ви працюєте по системі Таро Вейта, то, звичайно, ми роздивляємось як прямі, так і перегорнуті значення. Далі. А розмір карт тут досить великий. Знов таки, ось моя колода, навіть у коробочці. Бачите різницю. Буде трохи складнувато їх перемішувати, але я вам скажу, вони, ну так, у мене трохи хватає пальців. Що ми бачимо? Таро HEXEN об'єднує символіку карт Таро з історією кібернетики, інтернету, військових досліджень, суспільного контролю та трансгуманізму. Як ви бачите, вона дуже така сучасна, дуже інформаційна, не інформативна, а про е, такі новітні інформаційні джерела. Да? А взагалі-то відмічу переваги колоди та особливості. А, так, звичайно, ми бачимо тут м, архетип Таро і плюс історичну якусь філософську фігуру або технологічну ідею. А, приємна промальовка, дуже приємно мені імпонують кольори. Вона схожа на алхімічні гравюри із таким акварельними кольорами.
та тонкою деталізацією. Знаєте, ця колода, я думаю, показує не тільки майбутнє, а стимулює осмислення технологій культури, сили та контролю. А, і я зауважу трохи, що, дивлячись на малюнки, контролю уявного. Бо реальний можливий лише при особистому перегляді, да, при, ну, от, якщо роздивлятись особистість, тобто цей контроль можливий. Одна людина не може там повністю впливати на якісь світові події. Так, звичайно, ви зараз згадаєте там Білла Гейтса, Трампа, ще когось, але все ж таки одна людина не може змінити, змінити повністю, да, якийсь а, м, рух світовий. Взагалі, колода унікальна, е, рідкісна. Е, я думаю, вона підходить не тільки тарологам, вона підходить художникам, дослідникам, футурологам, людям зі схильністю до філософського аналізу та таких загальносвітових роздумів. Враховуйте, будь ласка, що для новачка колода не буде легкою через тематику, через концепт символіку, через ось цю дрібну деталізацію. Стиль досить дивний для тих, хто шукає класику і легкість для роботи. Колода точно не для тіктокерів та швидких передбачень. Для неї потрібен час на вивчення, встановлення аналогій, занурення у взаємодію між арканами. Тексти на картах – це такі
Історичні посилання, неоднозначні образи, не для поверхневого погляду і для таких е, звичайних розкладів. Е, колода більш для інтелектуалів, для людей зрілих, е, для тарологів з неабияким досвідом. Інструмент, ну, з таким, знаєте, я б сказала, дослідницьким потенціалом. Для мене особисто це скоріш цікава книга з малюнками, які потрібно дослідити. Але ж ніяк не інструмент для постійної роботи, якою я займаюсь кожен день. А, так, мені буде дуже цікаво з цим усім розібратись. А, але навряд чи я або хтось візьме цю колоду для знаєте, таких питань про кохання чи для діагностики магічного негативу. Як для соціальних питань, таких як розклад на великий бізнес, на якусь корпорацію, на історичне передбачення, питання е, політичні, да, якісь географічні навіть, да, якісь стосунки не між людьми, а між або корпораціями, або країнами. Отут вона може стати такою незамінною. Також, я думаю, ця колода дуже гарно підійде для м, таких командних ігор, да, які зараз наразі багато хто створює, і для якихось е, семінарних обговорень. HEXEN – це не просто колода, це такий, е, ну я б сказала, концептуальний артефакт, що поєднує таро з історією науки, культури та розвитку. А якщо вам цікаво працювати з символами майбутнього і з тінями технологій,
Яке новаторство до чого може призвести цивілізацію або країну, або якусь, якийсь бізнес, корпорацію, угрупування, то вона може стати потужним інструментом. Але для звичайної роботи, побутових, стосункових, магічних робіт я її рекомендувати не можу. Як ми бачимо, теорія змов, кібератаки, соціальна політика, ен ел пе, вплив практиків та технологій, технологічних гігантів, да, якісь великі, величезні механізми та фінансові світові ігри. Так, колода, вона визиває певний, таку певну бурхливу емоцію, але скоріш не захвату, а таких незрозумілих філософських питань. Напишіть в коментарях, як вам сподобалась чи не сподобалась ця колода, а чи вас задовільнив відеоогляд, чи ви роздивилися усі аркани, чи ви щось зрозуміли для себе лише з цього перегляду. А підписуйтесь на мою сторінку, ставте вподобайку, а я всім бажаю гарного дня і ясних розкладів.